Джамала показала кліп на пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири. З нею співачка перемогла на цьогорічному Євробаченні. Яким відео доповнили музику Джамали, розкаже Вікторія Аблязова.
Це кадри з кліпу Джамали. Про його сюжет співачка говорити довго не хоче. Каже, кожен має знайти у відеороботі свій сенс. Додає, кліп розкриває не лише історію депортації кримських татар, а й всіх людей, що пережили страждання у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Некий мир, в котором что-то пошло не так. Видим, что это племя, э, которое, на, на землю которого приш-, пришла беда, пришли корабли, и, э, явно с, с недобрым таким окрасом.
А це кадри зі зйомок кліпу. Вони проходили на території закинутої військової бази «Памір» на вершині гори Томатик. Три дні співачка та тридцять п'ять танцюристів знімали кліп під дощем та туманом.
Наверное, все-таки природ, сама природа распорядилась, чтобы в наших глазах, в наших жестах, э, была вот эта вот боль. Все-таки нам холодно, нам голодно по-настоящему.
Ідея сюжету кліпу дев'ятнадцять сорок чотири належить режисеру Анатолію Сачивко. Він же і хореограф-постановник. Раніше Сачивко працював зі співачкою над кліпом «Заплуталась». Світова прем'єра кліпу відбудеться вже завтра. Вікторія Аблязова, Олександр Сафронов. Новини на Першому.